Я думав, тут ворог. Ого, чисто пацан багатий. Ну, а через смок пацана. П'ять. П'ять хп. А знаєте що? А я, а я пішов. Друзі, я пішов. Де я тут? О, халява. Я люблю халяву. А хто, а хто не любить халяву? На третій. Ой, чотири хп. Усім привіт! З вами Діма Піма. І сьогодні ми будемо грати у катку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Пацана, пацана. Бідний пацан, він тепер точно обідався. п'ять п'ять рівно. Ми йдемо у рівноту. Я... Ой, є ідея. Друзі, є ідейка. Я заліз сюди і зараз смоком. Ну, я забув. М, Якщо що, я, звісно, дуже б- Ого, блін, господи, більше мене так не пугайте. Ого, такий пацан чисто безстрашний, граната летить мені по барабану. Ну, давайте виходити, я, звісно, дуже боюся. І маневри совершати. Дуже страшні, кстати, маневри, я вже перевіряв. Тим более на міражі. А на міражі це... Чого в мене нуль кілів? І одна тільки смерть. Ого, мене назад відкинуло. Я ще не бачив ворогів. Я на міражі, я ні одного разу ворога не побачив. Ось ти мене вбивали, тоді і бачив. А як вони тоді такі стільки кілів ставлять? Я в КСі багато в кого, і вообще в КСі біль, у кого більший пінг, то сімдесят шістдесят. Чи навіть п'ятдесят. Ті ось ці три цифри, вони найсильніші. Ага, мене знову залагало. Чого іменно на міражі в мене лагає? Да. Ні, ну я би так би лучше би не виходив ніколи би. Скільки на ньому кілів? Скільки? сто десять норм. Як для пістолету, то норм.
Так, забрав. Я поки що зі спину ворогу зайду, щоб це. Щоб його переграти і щоб він не зміг винести наш. Ну, що він бомбу зараз викинув, зараз буду прикривати наш. Та став плент, пленсі. Ого, дев'ятнадцять. Що? Як це? Воно не прострілює? Я його ще як, блін, надамажив, а воно не прострілює?
Good job, good job.
Блін. А, тобі вообще...
Come on, everybody.
Ага. Чисто мій інтернет. У мене так інтернет. О! Ні, ну такий собі скін, він мені не подобається. Але він дорогенький. Куди я смок кинув? Цікаво, а той смок тут щось закриє? Ні, він тільки напугає когось.
Window.
Він це дев'ять? Сюди зайшов, він вообще потеряв свою... Він вообще потеряв страх. Чисто. Ні, ну чисто, чого так мало хп знесло йому? Хоча, скільки в нього хп? Скільки, скільки? Да блін, да блін, мишка запуталась. Хто мене вообще там вбив?
Where's the bomb?
Hey, jungle.
Я пацан за ВП. А двадцять в нього хп? Вроді як двадцять то я йому залишив. А на що він це все покидав?
Go B, go B, go B, go B.
О, я зараз в нього, я зараз в нього скопірую прицел. На. Мені треба було його просто прицел. Я просто потеряв свій любимий прицел. Давайте на Вертіго, жалко, що міража немає. Ну, хтось на Train навіть проголосував. Я не люблю. І хто любить Train? Ніхто. Ніхто не любить Train. А кому він чесно треба? От кому він чесно треба? Я дуже хочу, щоб теж на Вертіго якесь, блін, прикольне продовження зробили. Чи можна наверх там піднятись. Але тільки, наприклад, якщо в правильне місце знайти. Я розумію, що це буде дуже дисбалансно, отак, але щоб було видно тільки одну позицію зробити.
Типу так же, як тут краном. Ну, давайте за спецпризначенців. Ні, ну мої флехи це флехи века. Та як в мене там зараз граната застряла? Я думав, тут ворог. Ого, чітко пацан багатий. Ну, а через смок пацана. П'ять. П'ять хп. А знаєте що? А я, а я пішов. Друзі, я пішов. Де я тут? О, халява. Я люблю халяву. А хто, а хто не любить халяву? На третій. Ой, чотири хп. Ем, я не думаю, що щось буду купувати, ладно, пошуткував. Я вообще, звісно, раніше нічого не покупував. Тільки ось з юспом ходив, але зараз я поняв, що з нього, звісно, важко попадати. Так що зараз взяв п'ять сім. Я не знаю, на що я його взяв. Просто він попався мені під руку. Ого, я паркурист. Може, сюди навіть? А сюди не можна залізти. Кстати, хто знає подсадку, точніше ранбуст, як робити, то, то от сюди, якщо, якщо, може, його, звісно, вже пофіксили, але раніше на парах, е,
N B.
е, раніше в напарниках, е, коли тут Б-плент закритий, от тут стінка і Б-плент закритий, тільки А дозволен. Ну, коротше, ось цей тільки плент дозволен. Хто не розуміє, то з Т спавна за терористів, якщо отут встати, то, сі, то тут можна зробити ранбуст ось сюди, на Б-плент, на закритий плент. Ну, я не знаю, як його робити, хто знає, то допоможіть. Тому що я, я не розбираюсь, я навіть ранбуста не вмію е, робити. Навіть і близько. У них молотов був віковий.
Так що то. А ні, там є простріл. Я це тільки що тільки дізнався. О, тут є простріл. І я це знаю. Типа, як воно, а стія, як воно так прострелило. Через ось тут. А, мені, мені ГГ. Йому, я йому бочку поставив. Хто не бачив, то треба замідлити в тому моменті, йому башка прилетіла, не зарегав урон. Создателі ці КС, ви дебіли, навчитесь, навчитесь, ладно. Ви не дебіли, ви, звісно, создали таку прикольну гру, але можна фіксити, пофіксити вже домашній урон. Тому що, блін, о, ні, гівно. А я свій пустинний орел викинув. Я забув, що в мене немає зброї. Ну, куди ви там стріляєте? Вам же хана. Ви не знаєте, що це мені небезпечно. Цікаво, вона правда прострілювала? Мені кажется, що жорстко стріляє. Чого такий розкид жорсткий? Кстати, друзі, можна навіть приглашати в КС грати е, на якихось е, пряточних картах. Типу, додати Steam чи щось таке. Да блін, да. Вони калаш вкрали. Прикольний такий, такий скін. Де як, де як? Ого, мені. Да блін, що ти так довго повзеш? Яку то ти там важиш тридцять тонн? Навіть тебе сходинки, блін, не витримують. Чого в нас персонаж товстун ще який? Прикольний скін такий. Виїхали, а в мене ні нуль кілів. Як в більшості. Тут можна. Є ідея. Чек, як затащити раунд. Береш грену. Береш грену. Отут отак перевіряєш. Я придумав, де можна ховати. Мені, мені допомогли залізти сюди.
Да блін, ну блін, ну мені прям флешку кинули. Ну, ну, ненавиджу. От блін, як міг знати, що я тут і кидає, блін, флешку і рівно в мене починає стріляти? Як? Як? Як, якого, блін, фігу він, він це робить? Якого в нього, блін, зараз фігу сержант дванадцятий ранг? Раз, два, три, чотири. І ще, блін, ця, блін, фігня. Раз, два, три, чотири. Одні із самих важких медалей. Не ладно, шучу, це не самі важкі медалі. Угу. У мене грошей знову нема. Кстати, можу затрейдити, кому треба е, зараз. Скін на ось цю ем пе п'ять. Він колись продан, продан був, знаєте, з, як, з якою ціною? За дві тисячі гривень. Я дивився її статистику, і він, його статистику, і він був е, це продан. Угу, угу, угу. Прикольно нафіг. Що мені тепер робити? Я боюсь потеряти цей скін, вали звідси. Я, я не хочу, щоб він в мене стирався, тому що він, він так, ну, дві тисячі це, звісно, маловато так для грошей. Я дуже хочу собі скін на цей. Е, зараз, як, як так сказати, на зараз. А, час скінчився. Ну де, блін? Я дуже собі хочу скін, ну не такий, а теж якийсь прикольний скін на ось цю зброю. Да. Де його зброя? Де ця зброя? Ну вона по карті точно ще должна розкидана тобою бути. Може на апленці? Да тут навіть і кров'яшки немає на апленці. Тут навіть і нічого. Ось, яка в нього зброя. Я на М... М чотири А один. Якщо... Ой, ай-яй-яй. Угу. Ну, я не знаю, я не знаю, я не знаю. А що? Два, дві людини впали? Да, хто не знав, то це показує, скільки людин, людей. Може, пістолет він теж рахується? Давай подивимося, що за пістолет. А як я тобі вже подивлюсь тут? А?
Як? От як він виглядає, йому, блін, по барабану. Йому по барабану кажу. Йому по барабану. Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Піма. Усім пока-пока!